Я навіть, знаєте, знаєш, не можу назвати його людиною, тобто для мене він монстр, просто монстр. У нього є син від першого шлюбу, в нього є донька від другого шлюбу зі мною, так, і також в нього ще є дитина, це хлопчик, йому дев'ять років, це дитина від зґвалтування. Я та жінка, з якою, мабуть, вам зрадив ваш чоловік, якщо це можна назвати зрадою, він мене зґвалтував. І це стало причиною зґвалтування в подальшому цієї дівчини. Вони мені писали про те, що ця людина завжди хотіла слави, ця людина завжди хотіла бути знаменитою. Ну, він там приймав участь у «Серцях трьох», так? Тобто він постійно намагався якось пробитися в цей телевізор.
Ти мені тоді чітко заявила, що я взагалі стосунків до політики ніяких не мала і не маю.
І я...
Це було дуже чітко тоді так прозвучало, знаєш, я переглянув це інтерв'ю, ну і так, в політику ти не плануєш іти. Екс-військова та поліцейська в декреті Євгенія Емеральд сьогодні з нами знову в етері. Вітаю тебе, і тема сьогодні така. Бабник, розпусник, гвалтівник, брехун, сильний. Так коментували колишні дівчата стосунки з охоронцем, а нині нібито військовим у шістдесят третій О М Б Р З С У з Євгеном Стипанюком. Чи вийде Стипанюк сухим із води? Таке запитання ставлю сьогодні Євгенії. П'ять дівчат заявили про фізичне і психологічне насилля, а двоє звинуватили Стипанюка у зґвалтуванні і ще двоє у спробі зґвалтування. Дивись, оці всі заяви, які були, прозвучали в програмі «Говорить вся країна», чи передали їх у Генпрокуратуру?
Так, звісно, все, що було виявлено під час розслідування, а, говорить Україна, вони все передали відповідним органам. Я хочу зазначити, що те, що ми побачили а, в передачі, це далеко не всі дівчата. Більшість вони просто злякалися. Я можу розповісти один випадок. Дівчина а, розповіла мені просто жахливу історію, яка сталася під час того, коли я була у шлюбі, у стосунках з Євгеном Стипанюком. А після виходу інтерв'ю я вийшла в Інстаграм з заявою про те, що я попросила там жінок, з якими мені зраджував Стипанюк, щоб вони не соромилися, не боялися, без осуду, вийшли теж зі мною на зв'язок. І мені написала одна дівчина, і її повідомлення звучало так. Воно мене просто шокувало, зараз ви зрозумієте. Вона написала: «Євгенія, вітаю. Я вам пишу з фейкового аккаунту. Це я та жінка, з якою, мабуть, вам зрадив ваш чоловік. Якщо це можна назвати зрадою, він мене зґвалтував».
Причина зґвалтування була в тому, що вони так сталося, були в одній компанії. <laughs> До речі, щоб ви розуміли, я то тоді думала, що він на фронті. Він навіть ще більше часу перебував у Києві, я навіть цього не знала і влаштовував тусовки за містом. Так ось, на одній такій тусовці була ця дівчина, вона впізнала Стипанюка, вона сказала, що мене знає, моя підписниця, на що Стипанюк почав в нетверезому вигляді кричати, що я повія, я, ну, повія, що я погана. І це стало причиною зґвалтування в подальшому цієї дівчини. Тобто я навіть, ви знаєте, <laughs> свою провину в цьому відчуваю. І я не буду розказувати, як це було, щоб Стипанюк не здогадався про цю дівчину, але це було, коли я вже народила Афіну буквально там пару тижнів. Так, він дійсно після пологів стався до мене дуже сильно агресивно. І щодо історії зґвалтувань, я ж кажу, їх було дуже багато. А я е, цілеспрямовано захотіла пройти поліграф, щоб також відповісти на питання, так, чи е, пропонувала я цим дівчатам гроші, щоб вони брехали, так. Тобто мені було важливо показати, що це дійсно ті повідомлення, вони дійсно правдиві, бо дівчата, вони до подробиць описували, як це все відбувалося, і в, в цьому описі я дійсно впізнавала Стипанюка, бо все ж таки я з ним рік прожила, я знаю, як людина каже, говорить, його е, очі, так, тобто я знаю, як він дивиться. Тому, на жаль, так, дуже багато вийшло поганого.
Попередні дівчата Стипанюка зверталися у поліцію, правоохоронні органи, але ці провадження закривалися. Чи це нас...
Так. З їх слів, це правда так, наскільки мені відомо, знову ж таки, зі слів дівчат, на Стипанюка було відкрито тринадцять кримінальних проваджень, всі, ну, багато з них не доходили і до суду, тобто закривалися якимось чудним способом, так само і на суді, тобто це все закривалося, так, тобто були заяви щодо зґвалтувань, а були заяви щодо насилля, погроз. Знаєш, ще одна історія, яка мене шокувала. Навіть сам Стипанюк не знає, що в нього є ще один син. Тобто в нього є син від першого шлюбу, в нього є донька від другого шлюбу зі мною, так, і також в нього ще є дитина, це хлопчик. Йому дев'ять років. Це дитина від зґвалтування. Дівчина категорично відмовилася навіть зі мною йти на зв'язок. Це я дізналася від його, її близької людини. Я дуже хочу з цією дівчиною познайомитися, бо я вважаю, що наші діти, вони рідні, це брат і сестра. І я дуже хотіла б, щоб в подальшому вони спілкувалися, неважливо, яким чином ця дитинка народилася на світ, так? Я, ця дівчина дуже сильно боїться, дуже сильно, і я її розумію, і я сподіваюся, ось коли Стипанюк сяде в тюрму і понесе відповідну, відповідну так, відповідальність, все ж таки ця дівчина не побоїться і вийде зі мною на зв'язок. Ну, я би цього дуже хотіла. Тому багато шокуючих історій насправді. Це жахлива людина. Ну, тобто я навіть, знаєте, знаєш, не можу назвати його людиною, тобто для мене він монстр. Просто монстр. По-іншому я не можу.
Але ти його кохала певний час?
Так, я його дуже сильно кохала, точніше не так. Я кохала не його, я кохала той образ, який він мені показав перші два місяці стосунків. І дійсно, як жінка, я ще там додумала, так ідеалізувала і вірила в цей образ, якого, в який я була закохана рівно до того моменту, поки психотерапевт <laughs> не почав зі мною працювати, і я почала аналізувати і розуміти, що ну яке коха... я його не кохала. Да? Тобто це була ілюзорна така штука. Тобто наразі в мене до цієї людини
Що дівчат, чи можеш ти ще раз на-, сказати, повторити цю інформацію, як він себе поводив?
з дівчатами.
Ну, з тобою особисто, що він тебе так зачарував.
А, ну та, та це просто, в нього вже відпрацьована схема. Все просто. Він чітко знає, що треба казати жінці, він чітко знає, що, що треба робити, як поводити. Е, і це, ця схема, як бачиш, працювала. До речі, зі мною б вона не спрацювала, якщо б це відбулося в цивільному житті. Я просто теж дуже багато думала, аналізувала. Тобто, якби це відбулося ось в простому житті, так, побутовому, а, ну, бо в мене було б досить багато до нього питань, і я сумніваюся, що я би на нього повелася. Але в нас досить така екстремальна ситуація, да, а, яка трошки вибивається із норми. Тобто я була на фронті, я була там психологічно травмована, мені було важко, віриш, мені настільки хотілося оцього тепла і кохання, і він просто з'явився, типу, в нужний момент, так, в потрібний, в потрібний час. І я дійсно повірила в те, що Бог мене почув. Я дійсно повірила, що нарешті мені пощастило в житті, і ось я заслужила справжнє кохання. Ось це я таке собі, розумієш, надумала. Тому і я і попалася в цю пастку.
Мгм.
І я, до речі, нікого не звинувачую, лише себе.
Мгм.
Бо і багато питають мене люди, ви ж, Євгенія, достатньо розумна жінка, у вас є життєвий досвід, вам не двадцять років. І вони праві, це все так і є. Тобто, дійсно, в мене були всі можливості, щоб цього не відбулося. Да? Тобто елементарно зайти в Google, подивитися його бекграунд, так? Тобто елементарно почекати якийсь час. Да? Навіть при факті вагітності я ж могла не виходити офіційно заміж. Моя мама Жанна Феліксівна мене благала, каже, ну не виходь заміж, ну потім буде важко, це документи, розлучення, дитина. Ну а я ж нікого не слухала, я думаю, да ну, ну в смислі, я вже вагітна. Ну ось
Що це якийсь піар-план загалом Стипанюка, тому що він познайомився з тобою, е, тому що побачив тебе на обкладинці журналу «Ель». Ти почала е, бути публічною е, людиною. І, ну, ж, загалом, е, роз, я теж розповідав про дівчат і про хлопців, які в Зе Се У, які своїм прикладом так показують. От, і він тебе побачив, і, можливо, це взагалі була якась така піар-акція. Чи думала ти
Так, а так і було, він своєму сину, а влітку, коли його старший син Максим, йому тринадцять років, він йому а, подзвонив чи написав, спитав, а де мама моєї сестрички Афіни? Стипанюк сказав йому, що а, та, типа, ну її нема, це взагалі був медійний шлюб, мені треба було це чисто для піару, і, ну, а дитина, вона просто захотіла дитину, я їй не відмовив. Тобто він навіть цього не приховував від свого сина. І як потім мені після виходу мого інтерв'ю багато його там знайомих, там людей з його рідного міста Звягеля, вони мені писали про те, що ця людина завжди хотіла слави, ця людина завжди хотіла бути знаменитою. Ну, він там приймав участь у «Серцях трьох», так, тобто він постійно намагався якось пробитися в цей телевізор. І тут він бачить, ага, я дівчина, вона медійна, а чому б ні? Плюс прекрасний шлюб для прикриття, так, тобто красива історія, ніхто не подумає про нього, що він аб'юзер, тиран, там, погрожував людям, гвалтував. Ну, просто ідеальне прикриття, розумієш? Тобто я думаю, що це просто спланована акція, що там ніякого кохання не було, ми це вже зрозуміли, бо навіть пропозицію він мені так швидко зробив, не тому, що велике кохання. Він ж мені зробив пропозицію в день народження своєї колишньої дівчини, з якою він був три роки. Тобто він це зробив, щоб, я вибачаюся, їй нагадати, хоча б помститися таким чином. Я вважаю, це ненормально. Тобто це психологічно травмована хвора людина.
дивись, в день твого весілля, коли ти виходила заміж, чи знала ти про зв'язки Стипанюка з Ляшком і що в них вони були замішані в якихось кримінальних справах, що Стипанюк там побив депутата Геруса, що був, е, його брали на поруки, що потім він погрожував пістолетом іншому водію при Д Т П?
Чи знала ти про один?
На початку, коли ми тільки познайомилися, я в нього спитала, чи займається, він сказав, що він бодігард. Ну, типу, він сказав, що він працює на дуже серйозну людину і не буде розповідати. Десь там, може, незадовго до пропозиції він дійсно мені розповів, що він працює охоронцем пана Олега Валерійовича. Тобто я знала. А щодо його бекграунду, я не знала. Ну, чесно, я <laughs> не цікавилась. Тобто я про це вже дізналася пізніше. І коли я йому задавала питання, в нього було абсолютно на все відповідь. Він, він мені сказав, що він на ту, на того чоловіка не нападав на дорозі, що це все підстава, бо Олег Валерійович був депутатом, це все спеціально зробили. Ну, послухай, він був чоловіком моїм вже, я вірила йому. Щодо весілля, то а, я не знала, хто там буде. Тобто я думала, що я просто їду, ну, що я їду до чоловіка в Харків, так, як справжня дружина військового, бо ми просто не могли навіть дату обрати в Києві, піти розписатися, бо він ж мені казав, що він воює, він воює. Я запропонувала приїхати в Харків, ну, але я сказала, ну тоді ти там все організуй, так, ну, в Харкові. І мій побратим Ілля, він військовий оператор, з яким ми служили в Сафарі, він зараз наразі в З С У служить, він не дасть брехати, ми дійсно з ним їхали удвох, нам скинули геолокацію, тобто ми не знали, куди ми їдемо, що там буде і хто там буде. Ну, коли ми приїхали, там купа військових, Олег Валерійович, Діма Блауш приїхав, і це все так було.
Мені сподобалося, коли ти казала, я тебе брав інтерв'ю е, після твого весілля, так? І я тебе запитав, ну, от з приводу того, що ти побачила там певних політиків і ще інших військових, ти мені тоді чітко заявила, що я взагалі стосунків до політики ніяких не мала і не маю.
Ніяк
Так.
абсолютно. Зараз немає.
От і, і зараз не маєш. Так, от мені це було дуже чітко тоді так прозвучало, знаєш, я переглянув це інтерв'ю, ну і так, в політику ти не плануєш іти.
Ні, я не, не планую. Ну, я скажу тобі чесно, колись були в мене амбіції політичні, коли були вибори, не пам'ятаю в якому році, до Київради, я, ну, я почала там цікавитися, як це все відбувається, поварилася я в цьому три місяці, зрозуміла, що ні, бо, ну, по-перше, ну, багато, розумієш? Ну, давай я як є, да, буду казати, ну, як є. Ну, кожен другий чоловік мені, пропонуючи місце в партії, пропонував інтим, і я зрозуміла, що я не хочу, ну, що, що, що не можу я і все. Це не так, не моє, коротше, да?
Так, це гірше.
Це суперечить моєму вихованню.
Ну і потім я зрозуміла, що політика – це брудно для мене і воно того не варте. Наразі зараз а, за мною ніхто не стоїть, тобто я нічий <laughs> політичний проєкт, я проєкт своєї мами, тата, так, покійного. Тобто я сама, багато хто реально не вірить, що просто проста жінка, ну я називаю себе простою, бо я поліцейська, тобто я там не олігарх, не заможна, да?
Мгм.
Ну я реально сама за себе, що таке може зараз робити в країні, змінювати її, не являючись при, при цьому ніким. І насправді це дуже важливо, ця можливість змінювати, тобто в статуси для мене, ну, це настільки другорядна штука, да, ну, мені пофіг.
Мгм.
Мені навіть ось писали: Євгенія, ну ви ж були офіцером З С У, потім перевелись в М П У на посаду простого рядового. Я кажу, да, але ж ви за законом могли претендувати на офіцерське звання, так, в М В С України. Я кажу, могла, але цим треба було займатися, мені пофіг. Ну, мені чесно, типу, яка різниця? <laughs> Воно ніяк для мене не має ніякої різниці. Тому що до політики наразі ці всі мої дії, вони не спрямовані на політику.
Мгм.
Зараз, правда, багато хто мені її пророче, так, тобто багато хто мені про це каже. Я не буду тобі казати, що мене сто відсотків там не буде. Я не знаю, бо я живу сьогодні, так.
Ти займатися, аби змінити законодавство, так, саме в, е, темі насилля в Україні. Мгм.
Тобто мені важливо змінювати законодавство щодо домашнього насилля. Мені важливо потім, коли військові почнуть повертатися з фронту, щоб вони проходили психологічну підтримку, так, щоб це, це було задокументовано, так, ну і там багато що. Якщо це все я зможу робити без якихось там посад, мене сто відсотків влаштовує. Це
Е, чим би ти ще хотіла займатися, наприклад, е, блогерство, так? Ну, ти стаєш... Ні, не подобається.
Ні, мені цікаво тільки соціальна діяльність, мені цікаво тільки оці теми, які я перерахувала. Я зараз буду робити проєкт щодо допомоги жінкам, так, будинки прихистку, де жінкам будуть надаватися і психологічна допомога, і фізична допомога, і юридична допомога, і інтеграція цих жінок у соціум, бо вони сиділи вдома, нічим не займалися, так більшість, тобто, бо аб'юзери, в них така фішка, тобто ізолювати жінку, щоб вона не працювала, не заробляла, так, це економічне насилля.
Так.
Тобто в процесі перебування її в такому прихистку, щоб вона ще здобувала професії, тобто зараз я намагаюся об'єднати такі існуючі будинки. Тому наразі я дійсно займаюся об'єднанням всіх небайдужих, так, тобто всіх структур, які вже багато років займаються допомогою жінкам, так, то я ж кажу, наразі дуже цікаве життя, дуже багато планів, дуже багато перспектив. Я цим живу, я цим горю.
Я кожного дня отримую повідомлення від дівчат з вдячністю. Також представник Мінсоцполітики сказала мені про те, що після мого інтерв'ю дуже багато почало звертатися жінок, тобто я їх надихнула. Кожного дня я отримую повідомлення про те, що завдяки моєму інтерв'ю дівчина пішла нарешті і буде змінювати своє життя. Також я дуже пишаюся, я хочу про це розповісти, якщо можна. Мені написала дівчина тиждень тому про те, що вона на шостому місяці вагітності її і збив її чоловік, так, батько майбутньої дитини. Вона знаходиться в дуже важкому стані, вона мені присилала фотки, вона сказала, що хоче робити аборт. Я в неї запитала, чи є загроза для дитини після побоїв. Вона сказала, абсолютно ніякої. І я її вмовила залишити цю дитину. Я дуже пишаюся цим, я пообіцяла їй підтримку, і я від своїх слів не відмовляюся. Тобто я, я їй сказала, дивись, ця дитина тобі Богом дана, ця дитина, вона вже борець в твоєму животику, і неважливо, хто її батько, важливо, хто мати буде цієї дитини, і ти з усім впораєшся. Бо, знаєте, коли жінка народжує, вона дійсно, в неї такий з'являється інстинкт самозбереження. Тобто дуже часто жінки починають відкривати бізнеси, дуже сильно рости і розвиватися, щоб забезпечувати дитину. Це реально так і є. На моєму прикладі, дивись, моїй доньці шість місяців, а я тут вже перевороти роблю. <laughs> Тому ось я дуже пишаюся, і мені дійсно дуже приємно, і ці всі історії, вони гріють мою душу, і я не буду зупинятися, правда. Щоб, щоб не відбувалося, буду йти далі, а там подивимося, що буде зі мною, не знаю.
Дякую. Та я сподіваюся, що все буде добре і цю тему ти порушиш. Я нагадаю, що домашнє насилля над жінками і також над чоловіками, бо також існує це насилля. Наприклад, там звинувачення, ти недостатньо заробляєш, чи ти не такий, не такий. Дуже багато буває, що це йде від жінок також, і від чоловіків, погрози і так далі. Тому потрібно з'ясувати. Але найкраще, щоб чоловік з жінкою домовилися, і цього не було взагалі, тому що це все складно, і діти залучені.